Ну що, цей день настав. Підписнику просто отгружав эту саму кукурузу, тьфу ти кукурузу. Горох. І думаю, треба допродати остальне. Як почав риться, це поки тільки все, що знайшов, розпродать. Заодно, думаю, нам на оснащення пригодяться кошти. Тим паче, що воно тут буде роками пропадати. І що вам без толку до мене донатить, якщо ви можете щось купити, і це буде теж класний донат. Тому поїхали. Одрив півящика атрактантів, для себе беріг, от души отриваю. Є слива, кукурудза, полуниця, ананас. Там чогось більше, чогось менше. Ціна так і є. двадцять одна гривня пачка. Якщо що, пишіть, дзвоніть буде. Старі насадки ще в старих упаковках. Трохи пилючкою присипало, але всередині нормально. сто вісімдесят мотилів кому надо. Тут чотири пачки. Древня, але теж ще мокра м'яка кукуруза, великий розмір, дві пачки. Ой, і опариші. Коробочки отдам вообще дешевше собівартості по сорок гривень. Зараз, щоб ви розуміли, сорок гривень коштує отакий от тюбик в производ, ну, вже готовий, якщо в продажу. Тут вісім горошин. Неправильний надпис. Отакий от напис правильний. Кому треба, горох у нас іще є. Мелкий і середній, ну підписник уже десять грибанув штучок. Усе буде. Далі є тут у нас мегалодон. Така пачка на ринку стоїть п'ятнадцять гривень. Це ми в халяву будемо в подарки ложити. І мегалодони теж. Ну, мегалодона дофіга, кому інтересно, гривень по десять упаковочка. Накину стільки надо. Плюс будуть в подарок. І ще це теж піде на розсип, на пакетики, на подарки. Спінербейти чи як вас? Це, по-моєму, Дніпр свинець. У нас їх тут штук, штук вісім. Вони в середньому по сто гривень стоять, нові. Почти всі нові, деякі, може, в воді один раз були. Гривень по сорок отдам би. Вместе з вертушечками, які не мішало б собі оставить. Подивлюся, може, їх прихватю. Хто буде брати наші фірмові коропячі снасті, соток сильно багато, но є і п'ятдесят і трохи сімдесят п'ять. Сотка повністю в комплекті з крючком зв'язана снасть со стопорком, з грузиком. На крючки Хаябуза. Сотка у нас, не помню, гривень сімдесят, наверное, стоя.
Готова. Такої снасті ви не знайдете більше в Україні ніде. Тому що ніхто на хаябузі, ніхто в здравому умі на хаябузі на продажу не в'яже. Та і я вже не буду в'язати, мої крючки, то вже мої крючки, бо хаябуза стоїть якихось шалених коштів. Плюс усе до кучі зібрати, плюс робота, це дурне. В общем, хто буде заказувати снасті на карпа чи на карася, в подарок будемо ложити, попапчики у нас осталися, не розпаковані. Пачечку можемо положити, якщо закончиться, накинемо мегалодона чи ще чого-то, не пропадем. Катушки з байтранером, усі робочі. Типу Кастмастер, Окума почти нова, пилью прикидана, пару рибалок. Окуми вообще круті катушки. Форсранк, Шерман Про відпрацював, бог зна стільки років і ще попрацює. Не знаю, років п'ять цієї катушки. Короче, з байтранером гривен по чотириста. Оці ось гривен по двісті, хоча це теж з байтранером. Геліос робочий. чотирьохтисячка со шнуром намотаний на Дніпрі, в основному рибачив, ну не часто. Тоже гривен за чотириста отдам, то щучий комплект. Є лишні силіконові пачки з приманками. Небагато, ну єсть. Гривен по тридцять, я думаю, буду віддавати. Отакі пироги. Ну, якщо ще що побачили чи вспомнили, надумаєте, запросто. Дедовських снастей теж в подарок олдскульних накину, якщо що. Такі пироги. Є ще шнури п'ятсот метрів нуль двадцять. п'ятсот метрів нуль двадцять. Каст King, по-моєму. Той, що я з Аліекспреса раніше ящиками ганяв. Їх, може, бабін десять осталося. Отдам по чотириста гривень. Там реальні п'ятсот метрів, а не те, що ви заказуєте п'ятсот метрів з Аліекспреса. Там двісті, триста п'ятдесят, сто п'ятдесят метрів намотано. Я в офіціального дилера брав і все чітко завжди заказував. І приходило, ну не п'ятсот метрів, а переміряли не раз. чотириста дев'яносто вісім, щось таке, метра півтора-два не доматувало. Ну, то, то опять же, погрешність по двору, а так з лінійкою побігай. Було діло. Так що шнури бабіни ще є десь в хаті лежать, якщо знайду. Пишіть, дзвоніть, мої контакти у вас є. Желательно на Viber, на Telegram. Там будемо розбиратися. І времени на це особо не буде. Якщо время кончиться, я відос просто удалю, щоб не займатися фігньою, а займатися ви самі знаєте якою другою фігньою. Це все капець, уже хочеться скоріше б уже, скільки мож, скільки можна мучитися. <laughs> А, та, а там уже буде наоборот хотіться. <laughs> Не хочу, давайте назад. Ну то таке, ладно, жду вас в лічку в Вайбері чи в Телеграмі, номер залишу в описі.